Привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратися в такій складній штуці, як психотерапія. Знаєте, це слово часто викликає більше запитань, ніж відповідей. Тож давайте з'ясуємо, що ж за ним насправді ховається і як воно працює.
Отже, почнемо з самого початку. Що взагалі означає звернутися по допомогу? І які, власне, є варіанти, коли ми на це наважуємося?
Щоб усе це було не просто сухою теорією, а чимось живим і зрозумілим, давайте познайомимося з вигаданою героїнею. Її звати Берніс. І саме її історія допоможе нам побачити, як різні підходи працюють, на практиці.
І ось з чим зіткнулася Берніс. Це насправді речі, знайомі багатьом: напади депресії, тривога перед іспитами, сильний страх польотів і, як наслідок, падіння самооцінки. Все це, звісно, впливає на її роботу, на життя загалом. І от вона вирішила: час звернутися по професійну допомогу.
Отже, якщо говорити дуже загально, то ось у чому суть психотерапії. Це процес, де фахівець допомагає, подолати труднощі, краще зрозуміти себе, знайти шлях до особистісного зростання. Але, як ми скоро побачимо, шляхи до цієї мети можуть бути, м'яко кажучи, дуже різними.
І всі ці різноманітні методи, по суті, можна згрупувати в чотири такі собі великі родини або школи. Кожна з них дивиться на людину та її проблеми під своїм абсолютно унікальним кутом. Це психодинамічна, гуманістична, поведінкова та когнітивна терапія.
Ну що ж, почнемо з класики, з того, з чого все, власне, і почалося. Цей підхід пропонує нам копнути глибоко, в минуле, щоб знайти коріння сьогоднішніх проблем.
Так, це саме той класичний образ з кіно. Кушетка, глибокі роздуми – це психоаналіз. Його основна ідея, якщо спростити, полягає в тому, що ми самі себе не до кінця розуміємо. Багатьма нашими вчинками керують якісь несвідомі бажання, дитячі травми, спогади, до яких ми, просто так доступу не маємо.
І тут є цікавий момент. Треба розрізняти психоаналіз і психодинамічну терапію. Психоаналіз – це, можна сказати, саме дитя Фрейда. Тут все крутиться навколо його ідей про внутрішні конфлікти. А от психодинамічна терапія – це вже ціла родина підходів, що виросла з цієї ідеї. Вона дивиться ширше, на вплив несвідомого загалом та на наші перші стосунки в житті.
І от як це могло б виглядати на практиці. Уявімо, Берніс говорить про свій страх, і терапевт помічає опір, тобто теми, яких вона свідомо чи несвідомо уникає. І він може запитати щось на кшталт: «Цікаво, коли ви говорите про страх літати, ви ніколи не згадуєте матір. Як думаєте, чому?» Розумієте? Це спроба знайти прихований зв'язок. Можливо, страх польотів – це зовсім не про літаки, а про щось набагато глибше.
А тепер давайте зробимо різкий розворот. А що якщо відповіді не в минулому, а тут і зараз, у цьому моменті, саме на цій ідеї базується наступна велика школа?
Гуманістичний підхід, який уособлює, наприклад, Карл Роджерс, дивиться на все це зовсім інакше. Тут головна мета – не вилікувати хворобу, не полагодити людину. Мета – допомогти їй розкрити свій внутрішній потенціал, сприяти її зростанню.
І тут роль терапевта кардинально інша. Він не інтерпретує, не аналізує, він слухає, активно слухає. Його головне завдання – створити абсолютно безпечний простір. Таке місце, де немає осуду, де Берніс може бути на 100% собою, відчути, що її справді, по-справжньому чують і приймають. Тому й питання тут будуть зовсім інші. Наприклад, розкажіть, будь ласка, більше про те, що ви відчуваєте от просто зараз, у цю секунду, коли говорите про свою депресію. Розумієте, фокус не на тому, чому це почалося колись, а на тому, що відбувається всередині прямо зараз. Це допомагає з'єднатися зі своїм справжнім «я».
Добре, але що якщо одного лише розуміння себе недостатньо? Ну от зрозуміла Берніс, чому вона боїться і що далі? Можливо, треба не просто розуміти, а щось конкретне робити. І саме на діях зосереджені наступні два підходи.
Поведінкова терапія виходить з дуже прагматичної ідеї. Проблемна поведінка – це і є проблема. Крапка. Розуміння, чому саме боїшся глибокої води, не допоможе навчитися плавати. Треба просто тренувати нові реакції, які замінять старі шкідливі. І ось один з їхніх ключових інструментів – систематична десенсибілізація. Звучить складно, але ідея дуже проста. Неможливо одночасно відчувати панічний страх і бути повністю розслабленим. Тому Берніс крок за малесеньким кроком вчать поєднувати стан релаксації з тим, що її лякає. Спочатку думки про політ, потім фотографії літаків, далі посидіти у літаку на землі і так аж до справжнього польоту.
Добре, але є ще один крок. А що якщо перед кожною дією, перед кожною емоцією стоїть думка? На цьому і будується когнітивна терапія. Її основний постулат – наші думки формують наші почуття і вчинки. А це означає, що якщо змінити руйнівну думку, можна змінити і все інше.
Візьмемо, наприклад, тривогу Берніс перед іспитом. У її голові крутиться думка: якщо я це завалю, все, це кінець, моє життя зруйноване. Це називається катастрофічне мислення. Когнітивний терапевт не буде її заспокоювати чи переконувати, ні. Він поставить питання, які допоможуть їй самій побачити, наскільки ця думка ірраціональна, і разом вони переформулюють її на щось більш реалістичне.
Отже, давайте подивимося на все це разом. Ця таблиця чудово підсумовує головні відмінності – від інсайту про минуле до конкретних дій у сьогоденні, від терапевта-інтерпретатора до тренера, який кидає виклик нашим думкам. Кожен підхід – це свій набір інструментів. Як думаєте, що з цього найбільше підійшло б Берніс?
Але, звичайно, в реальному житті все набагато складніше, ніж у підручниках. У сучасній терапії ці чотири школи рідко існують у якомусь чистому, дистильованому вигляді. Та й допомога не завжди приходить у форматі розмови один на один.
Насправді, більшість сучасних терапевтів використовують так званий інтегративний підхід, тобто вони, як хороші майстри, беруть найкращі інструменти з різних ящиків, щоб підібрати те, що потрібно конкретній людині. Найвідоміший такий мікс – це когнітивно-поведінкова терапія, або КПТ. Вона дуже ефективна, бо поєднує і роботу з думками, і тренування нової поведінки.
І ще один важливий момент – не завжди проблема криється лише в одній людині. Іноді ми частина більшої системи. Наприклад, групова терапія могла б показати Берніс, що вона не одна така зі своїми страхами, і це вже само по собі терапевтично. А сімейна терапія могла б допомогти, якби її тривога була, скажімо, симптомом якихось проблем у стосунках із близькими.
Отже, ми ніби пройшли разом з Берніс шлях через кабінети чотирьох дуже різних терапевтів. Але, звісно, залишається головне, найважливіше питання – чи допоможе їй хоч щось із цього? Чи працює психотерапія насправді? Це дуже непросте питання, і саме в ньому ми спробуємо розібратися наступного разу.